За тиждень поляки захоплять Львів. В мережу злили фото бюлетенів для референдума. Заспокойтеся, це лише чергова російська деза, яку вони час від часу запускають у наш інфопростір. Розберемо цей фейк, щоб зрозуміти, як росіяни намагаються нами маніпулювати. Наратив про розподіл наших земель Польщею та іншими західними сусідами повторюється з часів мальчика в трусіках. А останній напад Польщі на Україну мав би відбутися навесні 2023 року. Проте замість польського міра наші сусіди поставляли нам лише зброю та гумдопомогу. Може здатись, що мета цього меседжу лише вбити клин між Україною та її союзниками, але це працює на багатьох рівнях. Постійне повторення тези про територіальні претензії інших держав до України закріплюють думку, що історично українських земель не існує, адже всі вони колись входили до складу інших держав. А наш мозок працює так: якщо нам довго повторювати маячню, то згодом вона відкладається у нашій підсвідомості та сприймається більш лояльно. Крім того, ворог прагне розмити реальність та нормалізувати свої злочини. Нібито всі країни, як і сама Росія, хочуть собі шматочок українських територій. Така тактика називається віддзеркалення. Росіяни використовують її у фейках про «Україна обстрілює житлові квартали» та «ЗСУ катують мирних мешканців». Мета – зняти з себе частину відповідальності. Тож будьте пильними, дивіться ФЕЙК РАДАР та виявляйте ворожі фейки на підльоті.